Пані Ірина надвідповідально ставиться до свого здоров'я. Щороку проходить необхідні обстеження та здає аналізи. Цього разу імунізується від правця і дифтерії під час безкоштовної акції, яку влаштували у Центральному парку імені Леонтовича.
Це наше майбутнє. Ми вже доходимо до пенсійного віку і розуміємо, що якщо ми <laughs> будемо погано себе почувати, то це і проблема і для наших дітей, і для самих нас. Хочемо ще пожити нормальним життям. Ми дуже любимо мандрувати, кожен рік їздимо за кордон, тому нам хочеться таким активним життям жити.
За годину акції імунізували 14 вінничан індійською вакциною АДПМ. Втім, ситуація зі щепленнями від дифтерії та правцю за останні роки загострилась, кажуть лікарі. У 2023 році лише 50% українців були вакциновані від цих інфекційних хвороб.
Люди боялися і приходити в поліклініку, щоб заразитися на ковід. Через то зменшилась кількість щеплень. Треба наздоганяти, тому що якщо буде падати імунітет, то повториться той же 95-94 роки, коли була спишка дифтерії, і тоді за рахунок щеплення було це все ліквідовано.
Ускладнення від цих захворювань майже моментальні та важкі для здоров'я. Імунітет нещепленої людини не здатний побороти наслідки, тож лікарі фіксували і летальні випадки навіть на Вінниччині. Особливо гостро та швидко поширюється організмом дифтерія.
Гостре інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом, знову ж таки має токсичний вплив, дуже небезпечна токсична форма дифтерії, яка може настільки швидко давати набряк гортані, що в людини може наступати смерть. Токсин дифтерії настільки небезпечний, що може вражати навіть серцевий м'яз. Лікування, звісно, є, але допомагає не всім і, на жаль, не всі його вчасно отримують. Тому потрібно профілактувати такі захворювання.
Під час акції лікарі розгорнули не лише пункт для вакцинації. Вінничани могли отримати медичну консультацію та здати важливі аналізи на 5 різних майданчиках у наметах.
І на ВІЛ пройшла, і на рівень цукру, дерматолога була, і там була, і там була, все. Ну, що. Раз роблять, значить, треба йти, обстежитися.
23 квітня автобус для щеплень розташується вже біля вежі Артинова. Тож усі, хто не встиг цього разу, зможуть імунізуватися і перевірити загальний стан свого здоров'я. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.